Now it's me and you. Now, gonna make that move. Now, as long as you're cool, right here is where you wanna be. As long as you're cool, baby, tell me how you like it, like it, like it. As long as you're cool, here is where you wanna be. As long as you're cool, baby, tell me how you like it. As long as you're cool, right here is where you wanna
Ми обираємо життя. Під цим гаслом проходить 22-й сезон Odessa Fashion Week. З вами телеканал про зірок та моду Fashion Star та я, ваша моднява ведуча Єлизавета Алексенко. Яким був процес утворення першого заходу Odessa Fashion Week?
Перший свій сезон Odessa Fashion Week я створила ще в 2015 році, і це була ідея для своїх випускників Академії моди. Але в перший же сезон мене підтримали інші дизайнери з Одеси, із інших країн, і в перший сезон це було 25 дизайнерів, а в другий сезон було вже 43. І я тоді зрозуміла, що мені треба йти далі і робити Odessa Fashion Week постійним заходом.
Яка ваша локація найулюбленіша?
Ну, для мене найулюбленіша локація в Одесі, звісно, це під першим номером Бристоль. Під другим номером мені дуже пам'ятається філармонія, але там дуже було важко нам проводити. І третя локація – це був Воронцовський маяк, це був незабутній рекорд України, найдовший подіум довжиною 612 метрів.
Це дизайнерка, яка втілює мрії жінок у житті, ELEN GODIS. Чи можете ви розповісти, як ви бачите нові ідеї для своїх робіт та нових колекцій?
Эта идея с бабочками, с яркими цветами пришла мне еще зимой. И коллекция называлась «В ожидании лета». Мы должны были показывать ее в марте, но показали, когда половина лета уже прошла. Но я очень надеюсь, что коллекция пришлась все-таки в тему, и мы передали вот Знаете, это праздник жизни. На самом деле это даже не только в ожидании лета, это в ожидании жизни, когда наконец у нас расцветет все и будет процветание, и мир, и, ну не знаю, общая радость на всех. Вот мы очень этого ждем.
Чи можете ви розповісти, що саме вас натхнуло на цю сферу в музиці?
Я співаю із малих років і завжди я займалася музикою. Співачкою не так мріяла бути, але після початку повномасштабної війни я зрозуміла, що свій власний потенціал я хочу віддавати саме нашій країні, і я хочу бути поряд із нашими дорогими людьми, це українцями, підтримувати їх своєю музикою, надихати і завжди бути поряд. Мені дуже подобається брати також участь у благодійних концертах, таким чином бути завжди з тими, кому це необхідно. Всі пісні є моїми авторськими, і найважливіше, що є для мене, це сенс. Сенс, в який я вкладаю у кожну пісню, і те, що я хочу доносити до людей. І найважливіше – це настрій та емоція, яку я вкладаю у кожну роботу. Я запрошую дизайнера даної колекції і організатора цього проекту Заріна Семенюк. Дякую. Дякую за вашу силу, за те, що в цей неймовірний час ви робите таку красу. Просто прекрасно.
Землі дрижали, гніви колисали, морями, хвилями, океанами, силу ковали, водяні вали. Вийшла водиця на берег, дивиться, руками хвилями, силою вилила, вітром поринула, помстою милася. Гей, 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 так ти! На нашу землю морем намолено, ріже ножем і бореться з волею, руками голими, полем і з болями стали наші живі шляхи.
Морями, водами синіми, хвилями, океанами пролили, морями синіми, океанами, хвилями линули цунамі.
Чи можеш розказати, як тобі показ, які маєш враження?
Враження незабутні, мені все дуже-дуже сподобалося. Це був мій перший показ, я трошки хвилювалася, але мені все дуже сподобалося.
Мені він теж дуже подобається. Я в ньому почуваюся якоюсь більш впевненою та ніби якоюсь королевою. Мені дуже подобається.
Просто неперевершена сукня, вона дуже гарна. Я себе почуваю просто як якоюсь королевою.
Мені дуже подобається ходити по подіуму та співати. Співати це з дитячого садка навіть в мене талант.
Що є у нас, всі відкривали вірні дороги. Та-да-та-та-да, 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 та-да-та. А ти будь сонцем, яке для кожного з нас ходить, сонцем, яке дарує новий подих, сонцем, яке дарує справжнє світло, сонцем, що кожного із нас знаходить, сонцем, яке для кожного з нас ходить, сонцем, яке дарує новий подих, сонцем, яке дарує справжнє світло, сонцем, що кожного із нас знаходить.
Будьте сонцем, пам'ятайте, що найбільше тепло не сонце нам дарує, а ви.
Тобі так багато світла, тобі так багато тепла, даруй його усім на світі, щоб навкруги було більше добра.
Так я покохав, мене несе, і, можливо, я втрачу все. Розумій, ніхто вже не спасе, ніхто не врятує, бо я вже сумую. Більше не контролюю, в почуттях тіло лоскоче, перечуваю біль, але стриматись не хочу.
Чи можете ви розказати, якими якостями повинна обладати модель, щоб потрапити до вас на показ?
Щоб потрапити, це має бути в першу чергу бажання. І насолодитися цим процесом, виходом, підготовкою. Побажати нашим моделям хочу, щоб вони любили себе, цінували, насолоджувались і продовжували, не зупинялись на тому, що мають.
Що вас призвело до того, щоб розвиватися в сфері музики?
А це було з дитинства. Спочатку були танці, а потім все це було як набувне.
Отже, ви вирішили поєднати танці з музикою.
Так.
Це виглядає дуже цікаво. Дякую вам.
Дякую вам велике.
Хто ми? Не знаємо, хто ми, хто ми. Піти немає змоги, хто ми. Коханці ми невтомні чи близькі. Хто ми, хто ми, хто ми? Від пристрасті до болі, хто ми? Питань в одному слові, хто ми? Кохання це чи хобі, що між нами? Хто ми, хто ми? Це все лише.
Я з України, що незалежна та єдина, правда і воля. Вона викарбована в генному коді. Ми той народ, що не став на коліна, бо у наших жилах тече вольна сила, сила свободи, безмежність. То є наш спадок і то наша незалежність.
Чи важко було реалізувати ідею показу?
Ні, не важко, бо у нас найкращий режисер, у неї завжди усе вдається. Ми з нею працюємо не перший рік. По-перше, режисура, по-друге, це дизайн одягу, ну і по-третє, це ви дівчата, з якими завжди усе у нас виходить дуже гарно.
Чому саме ви обрали сферу fashion, а якщо бути більш точнішою, дизайнера?
Меня тянуло на такое творчество еще, наверное, лет с 5. Я уже тогда знал и понимал, что это будет моя сфера. И вот уже буквально, наверное, лет так 15 непосредственно в этой отрасли работаю, фактически ею живу, она мне нравится и ни за что не променяю, оно мое.
Чи подобається твій образ? Куди б ти могла його вдягнути в реальному житті?
Мне очень нравится этот образ, я бы его носила на какие-то праздники, я бы носила и в жизни даже, мне очень нравится.
Як саме називається ваша колекція та що вас надихнуло на неї?
Чорна королева називається колекція. Надихнула жіночність, краса. Як казала Коко Шанель, у кожної жінки повинна бути хоча б одна чорна сукня. І от завдяки моїм жінкам-моделям, дівчатам і Коко Шанель це надихнуло на нову колекцію.
Сьогодні ми отримали кучу неймовірних емоцій, захід на вищому рівні. Хочеться подякувати організаторам, а також нашому дизайнеру за вклад у розвиток культурного та світу краси. Побажати всього лише найкращого.
Ми змінюємо час, ми є для світу надія, а ти світ обрав нас, ми пустимо нове коріння,
Що саме вас надихає при створенні нових творів?
Я вважаю, що будь-яке мистецтво контекстуальне, тобто воно розповідає про те, в якому середовищі, де і як ми живемо. Тому наше мистецтво про українську культуру, про українське сьогодення. В якомусь сенсі це про війну, але надихає те, що навіть в часи війни люди продовжують жити, продовжують створювати.
Мы сегодня представляем здесь 5 показов и 5 дизайнеров. У нас очень много красивых, потрясающих, харизматичных женщин 40+. Они хотят идти вперед, они хотят развиваться в модельном бизнесе, и они действительно покоряют уже не только украинские подиумы.
Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я. Українка, я гордість, це моя, гори і поля, це моя земля. Українка, я сила, то моя, бачить вся земля, що незламна я.
Що споте дома, та споте кореня, що споте дома, та споте кореня, та пиво та рочаю в'яжи, в'яжи, та пиво та рочаю в'яжи, та пиво не коня
There's this horn once who stood the ground for Tommy and Gina, who never back down. Tomorrow's got it hard, it make no mistake. Lucky, never lucky, got to make you own break.
Ваша колекція просто неймовірна. Скільки часу ви витратили на створення?
Цю колекцію я почала у січні і міркувала саме про неї, щоб її вдягли зірки на Каннському кінофестивалі. Я цього добилась. У травні я там була, і мої сукні з цієї колекції вже були на кінофестивалі. Тож почала з січня і доробила, мабуть, вже по приїзду.
Ви знаєте, ця колекція взагалі, як то кажуть, дуже довго накопичувалась. Бо це мій дебют на Odessa Fashion Week. Я була і в кампейнах, і на обкладинках, де я тільки не була на Odessa Fashion Week, але не на подіумі. І ще й дебют у мене був на подіумі як моделі. Але колекція створювалась останній моделі, можна сказати, що це натхнення цими жінками. І колекція так і названа «Володарка Всесвіту». Я її так назвала, бо в деяких моделях використовуються такі елементи, як місяць, сонце, зірки. І в мене склалося таке враження, що саме ця назва підійде для наших зіркових жінок, для таких красунь.
Що ви можете побажати організаторам цього заходу?
Ну, організаторам процвітання, цьому заходу процвітання, а організаторам натхнення і терпіння. Ну, я думаю, що з натхненням все в порядку, а терпіння з'явиться, бо наразі такий час тільки вперед.
А я хочу побажати Зоріні, щоб виходив Odessa Fashion Week і на міжнародний рівень теж. А щоб не на червону доріжку Каннського фестивалю, і десь у Каннах у період Каннського провести подобну подію.
Намалюю, знову напишу I love you. Два сценарія в одну любов. Спробуємо поєднати знов. Напишу про те, що я пішла. Почуття сильніше не знайшла. В нашому сюжеті різні долі. Досі я сумую за тобою.
Наш бренд существует уже 28 лет. Коллекция эксклюзивная. Все выполнено в единственном экземпляре. Мы сотрудничаем с несколькими магазинами в Европе. Все представлено на большие подиумы. Пожалуйста, можете приходить к нам. Мы всегда рады вас видеть.
То зніму його, не пиши the end, я придумаю happy end.
Музичним хедлайнером заходу виступила співачка Анна Добриднєва, яка з початку повномасштабного вторгнення поєднує творчість з постійними благодійними концертами та плідною волонтерською діяльністю. Я хотіла запитати вас, які три найважливіші речі при написанні ваших пісень?
Це натхнення, звичайно ж, але до натхнення це, ну, такий своєрідний коктейль, до якого потрібно додати почуття. Я все пропускаю через себе, тому там трьома, наприклад, словами, емоціями я не можу обмежитися. Це дуже багато всього. Все, що я відчуваю.
А чому саме музика? Можливо, були якісь інші напрямки, в яких ви прагнули розвиватися?
Можливо, були якісь інші напрямки, в яких я прагнула розвиватися, але все ж таки музика в моєму житті це от така найкраща потойбічна реальність, в яку я можу втікати і всіх з собою заманювати.
Kiss me hard before you go. Summertime sadness. I just wanted you to know, baby, you're the best. I got that summertime, summertime sadness.
Це був такий неймовірний, дуже насичений сезон. І незважаючи на досить велику кількість моментів, які сьогодні технічних сьогодні складалися, ми це зробили, вчасно закінчили, ми це зробили дуже яскраво. Я бачила ці очі трішки втомлених, але дуже-дуже щасливих людей, які спостерігали за сьогоднішнім днем, за наших глядачів. І я розумію, що незважаючи якісь затримки, незважаючи якісь перебої зі світлом, ну, ми великі молодці.
A star, but we only ever fall apart. Oh, baby, we could try again. Make it go until the end. But no, we only fall apart.
Підведемо підсумки 22-го сезону Odessa Fashion Week. Важкі часи, мода завжди епатажна. З кожним разом захід стає все більш масштабним та феєричним. Повна зала людей, більш 15 показів нових колекцій від культових українських дизайнерів, у яких прийняли участь моделі поза віковими обмеженнями та шаблонними параметрами. Організація цієї події перевершує всі очікування. З вами була я, ведуча телеканалу Fashion Star Єлизавета Алексенко.